Добрий день! Сьогодні сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Як і завжди, я проводжу експерименти. Сьогодні мій, мій експеримент буде про сітку. Оць, оцей мій участочок такий маленький, на якому росте мій солодкий перець. Врожай я вже сьогодні зняла. Ось він такий солодкий перець. В мене тут три сорти, три сорти солодкого перцю. Клаудіо еф один, це кубовидний, кубовидний перчик. Ось так він виглядає. Це не дуже гарненький. Ось де ще в мене тут залишилися зелені. Ось так він виглядає. Ось такий недоспівший перчик. Був ще набагато спіліше, вже декілька разів знімала урожай. Ну ось, ось перчик. Оце ж в мене три види перцю. Клаудіо еф один. Так, який ще подарунок Молдови. Ось так він виглядає. Це ще не дозрівший, я ж врожай вже зняла. І Барбі, Барбі еф один. Барбі еф один. Теж ось так він виглядає. Ну, який в мене експеримент? Оця діляночка в мене солодкого перцю та помідорчиків. З травня місяця я посадила, я вирощувала сама розсаду. З травня місяця я посадила цей перчик, ці помідорчики. Помідорів в мене аж сім сортів на цій ділянці. Я вам минулого разу показувала всі свої сорти у розрізі. Ось, я, я до чого? Що з травня місяця оця моя діляночка, вона була під сіткою дев'яносто. дев'яносто. Потім десь тиждень тому я вирішила, щоб скоріше достигали плоди, мої помідорчики та мій солоденький перець, я вирішила сітку зняти дев'яностку та повісити сітку сорок п'ятку. Але сорок п'ятка в мене коротенька сітка, і я її повісила на, е, тільки на оці помідорчики, ось на ось ці.
Помідорчики, листочки не попеклися, слава Богу, помідорчики не попеклися. Але ж сьогодні я приїхала і, подивившись прогноз погоди на ближайший тиждень, знову у нас починається спека, плюс тридцять п'ять градусів. Тому я вирішила з цієї ділянки зняти сітку свою сорок п'ятку та почепити сюди оп'ять повернути сітку дев'яносто, бо дуже переживаю, що мої помідорчики та мій солоденький перець не витримають цю спеку, погорять листя, погорять мої плоди. Щоб цього не трапилось, треба знову кріпити сітку дев'яносто. Оцю, оце на цій ділянці в мене тільки на помідорах була сорок п'ятка. Я її взяла, зняла і перевісила на високорослі помідорчики. Тільки я її взяла і завернула в два рази. З сорок п'ять до сорок п'ять, і в мене вийшло теж сітка дев'яносто. Ось так будемо врятувати свої високорослі помідорчики від спеки. Ось так зеленіють у мене помідорчики, зелені, починають трохи спіти. Ось такі гарненькі. Це Адамове серце, дуже гарні помідорчики. Я вже їх різала, вони в мене, правда, два, два штуки потри, потріскалися, але були дуже м'ясисті, соковиті і смачні. Дуже гарні помідорчики. Ну, ось так я свої помідорчики хочу врятувати від спеки. Знову прикріпити сітку дев'яносто. Так, і ще, щоб, і ще сьогодні тема буде, щоб швидше наливалися оці зелені помідорчики, щоб наливалися швидше зріли плоди. Що я буду сьогодні робити? Я буду їх підживлювати. Помідори я буду підживлювати монофосфат калію, фосфора п'ятдесят два, калія тридцять чотири відсотки. один грам на один літр води. А кореневе, це оприскування, а кореневе підживлення п'ять грамів на десять літрів води. Монофосфат калію. Щоб достигали, як можливо, швидше помідорчики, їм потрібен калій. Так, це для помідорів моє підживлення сьогодні.
Майстер Агро Н П К двадцять двадцять двадцять, це двадцять азоту, двадцять фосфору, двадцять калію. Сьогодні я буду підживлювати свої помідорчики, які я е, укорінювала, зрізала пасинки з помідорів. Ось вони. Зрізала пас, з пасинки з помідорів, поставила їх в водичку, вони пустили коріння і ось так виглядають. Один раз я їх вже підживлювала. Підживлювала я їх розконцентратом. Ось розконцентратом. п'ятнадцять азот, сім фосфор, сім калій. Це вже перше підживлення було цих помідорчиків. Друге підживлення зараз в мене буде двадцять, двадцять, двадцять. Ось, ось мої помідорчики. Ось так вони виглядають. Ось так. Я посадила одинадцять кущиків з цих помідорів от пасинками, пасинками. Бачите, як вони виглядають? Вже деякі починають зав'язувати плоди, помідорчики. Ці помідори в мене всі ранні або середньо ранні. Вони скоро відійдуть, а ці, які вирощені з пасинків, будуть їм на заміну. Ну і високорослі будуть ще давати врожай довго-довго-довго. Я сподіваюся, якщо буду хоча б раз на тиждень поливати та підживлювати. Ось так виглядають мої чорнобривці, мої красунчики. Так, і е, я в цьому році, вже не пам'ятаю, скільки тижнів тому, посадила на оцій грядці, грядці е, десять огірків Бьорн. Зійшов, на жаль, тільки один огірочок. Ось так він на сьогодні виглядає. Він на сонці, поки що не печеться, але вже щось, щось його їло. Ну, так як він у мене один, і він вижив, слава тобі, Господи, я буду за, за ним тепер доглядати. Його я хочу підкормити добривом Мастер Агро для огірків, кабачків та патісонів двадцять два, вісім, шістнадцять. Так що будемо вирощувати, а там подивимося, що буде. Ну і треба поливати хоча б два рази на тиждень вже, бо він вже величенький. Ну, подивимося. Сьогодні ж вже середина серпня. Буде, що буде. Будемо вирощувати, не бросати ж його. Так, ось так. Тобто від спеки спасаємося сіткою дев'яносто.
А від... І також додаємо калій, щоб дозрівали, достигали якнайшвидше плоди. Бо без сітки, помідорчики в мене були накриті сіткою, перчик ні, і без сітки, подивіться, що робиться. Знову вернулася до моїх перчиків вершина гниль. Вони почали пектися від, від сонця, а також вернулася вершина гниль. Оцей перець в мене в цьому році Клаудіо, а ні, це в мене, господі, як же його, Клаудіо еф один, це отакий. Він почти вершиною гнилю не болів, коли була сітка дев'яносто. Е, так, що це в мене ще? Подарунок Молдови зовсім не хворів, а зараз ось трошки. Так, а цей, боже, вже забула, як сорт називається. Ну, а цей у мене якраз весь хворів, все літо, навіть під сіткою. Хворів він трошки менше, а зараз він хворіє ще більше. Тому знову буду вдягати сітку. І всім, всім все-таки теж рекомендую одягати сітку, бо в наших широтах, на нашій Україні зараз дуже-дуже велика спека, і без, без сіток врожаю не буде. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого корисного та цікавого. До побачення! Всім мирного неба над головою. До зустрічі!